Про роботу виконавчого комітету, про роботу депутатського корпусу міської ради нового скликання, про виконком нового скликання і взагалі про життя в місті Костопіль. Всі знаєте, що місто Костопіль десь не знаходиться на периферії, а знаходиться недалеко від обласного центру, і того, певно, найкраще видно, чи що в місті робиться, чи що не робиться. Тому що дуже багато заїжджих людей, дуже багато наших людей їздить за кордон, і все видно. Краще, кажуть, раз побачити, ніж десять разів самому придумувати велосипед. І скажу, що за останні роки, ну, місто Костопіль, всі, хто живе в Костополі, каже, що воно не дуже змінилося. Але приїжджа людина, яка заїжджає в Костопіль, каже, що воно місто змінилось дуже в позитивну сторону. Звичайно, проблем в місті Костопіль, одна із самих гострих проблем – це земельні питання. То, що місто Костопіль останніх п'ять років не виділяє практично жодної ділянки під забудову. І Костопіль оточено з усіх сторін лісами і вільних земельних ділянок немає. Це проблема номер один.
А, зрозуміло.
Якщо...
Тобто проблема у Костополі з землею, правильно розумію?
Так.
Ну, зараз почуємо, власне, від, е, судячи з запитань костопільчан, чи насправді так є. Ну що, пане Сергію, коротенько, назвіть три основні проблеми Костопільщини.